Дорогий отець, я за, за дорученням і від себе особисто хочу привітати вас з днем народження, побажати вам міцного здоров'я, Божого благословення. І знаєте, як ви колись сказали, що коли людина приведе одну людину до церкви, то вона вже не дурно прожила життя. Напевно, що <laughs> ви не дурно прожили життя.
<laughs> Дякую.
І, і ніхто, як я, не знає більше, як ви працюєте і як ви лікуєте людські душі. І ще я хочу привітати від, ну, багато хто мені казав передати вітання, Марія Бахмат із Олегом, із Львовичем, і вся їхня команда вітає, там подарунок лежить, я ще не вручила.
Ух ти.
От. Вітає ще сім'я Олійників Галини. Зараз я навіть зачитаю, бо дуже просила зачитати від неї привітання. Секундочку, зараз його знайду. Загубила, от воно. Так.
Я дуже дякую щиро за привітання, поки Світланка там шукає. Знаєте, я е, <clears throat> сьогодні думаю собі, що по-особливому вас було дуже багато. Я, я бачу, що почали е, сьогодні з першої чи з другої години і так <laughs> по кругу, так, від п'ятої вже було дуже багато повідомлень. І сьогодні зранку, коли я встав, щоб виписати за здоров'я на сьогоднішню службу Божу, я дивлюся, це двісті шістдесят, я поки помився, прийшов, вже було двісті вісімдесят повідомлень і привітання. <laughs> Мені було складно вибрати сьогодні, хто там за здоров'я, а хто привітання. І тому, якщо я когось пропустив, що за здоров'я там не прочитав, то я вже передивлюся і <laughs> на завтра, бо я, я просто не встиг.
Так. Отче, моя велика й дружня родина просить, просить вас привітати з днем народження файного хлопчика. Вот. То чуйна, добра, щира людина, справжній друг, волонтер, тато, чоловік, син, істинний син України. Людина віддана своїй справі, що приносить добрі плоди. З днем народження вас, Отче! Дякуємо Господу, що привів вас до нашого міста на служіння. Хай Господь дає вам натхнення на все, що ви робите. Хай Господь береже вас і вашу родину. Хай оберігає вас у подорожах. Спілкування з вами приносить людям добро і розраду. І хай Господь дає вам многое і благає літа.
Дякуємо.
Ми вам, Отче, все чесніший, зичимо добра. Засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая, благая, многая літа.
Многая, многая, многая літа,
Засівайте, Боже Слово, нехай пророста. Многая літа, многая літа, многая літа, многая
многая літа, многая літа, многая Щиро дякую, щиро дякую всім за вітання.
Так, а ти
Дякую, Світланко, за, за все. Е, слухай, а ти маєш там мікрофон, той, Соні?
маю, маю. Я не знаю, який включений.
Соні.
Який? Цей чи цей? Я їх зараз всі повключаю, які зараз будуть. Один включений. Все, включив. Тут до нас прийшли ще дуже гарні люди, наші друзі.
Так, а ну ходіть сюди, ходи, давай, дай мені. Я, по-перше, я побачив, значить, військових і зразу думаю, ну все. Значить, самі головні прибули, значить, все дуже добре. Ну, підходьте вже ближче сюди, щоб вас було видно, як така справа. Боже, Леночка моя.
Таке тяжке несе.
А що це ви таке тяжке несете?
Він тяжкий.
Ого, нічого собі, який, який букет. Я ще такого букету не видів. Так, хтось буде говорити?
Да.
Да.
Е, Леночка.
Леночка, так.
Леночка, да?
Лера.
Хорошо, Леночка. Так, я не готувалася експромтом. Е, отець Василь, насамперед, міцного здоров'я, ладу в родині, тому що це основа основ, фундамент всього.
Так. Так.
Так. Ще бажаю від щирого серця любить кожен день свого життя. Е, неважно, сонячний або похмурий, як сьогодні, вільний або заповнений справами там до краю. Цінуйте дрібниці та помічайте деталі. Вони е, надають змістовності. І обов'язково мрійте, е, плекайте оцю дитячу віру в чудо в своєму серці і е, отримуйте омріяне легко та красиво.
Дуже дякую.
Вітаю з днем народження!
Дуже дякую.
Так, так.
Я без, без кінця дивлюся на, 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 на букет.
На букет. Букет е, показуємо, розвертаємо, показуємо.
Та, ну а як же, покажи, Світланка, ну покажи, який чудесний букет.
Так, бачимо.
Я ще трішечки добавлю. Отець Василь, ви наскільки гарна людина, ви наскільки добра людина, ви наскільки поважна для нас людина, що дуже важко підібрати ті слова, які б хотілося б сказати для вас. Словами це, напевно, передати навіть і неможливо. Тож я хочу сказати це все серцем, я хочу сказати це від своєї душі. Я думаю, що всі мене підтримають. Ми вас дуже-дуже любимо.
Моє сонце, Боже, моя дівчинка. Йой.
Ми найщасливіші, напевно, що можемо до вас доторкнутися і бути разом з вами поруч.
Дуже дякую.
Дякуємо вам за це.
Боже, які вони чудесні. Ви бачите, це чудесні люди, чудесні люди. Це ті, кого ви найбільше боїтесь, це Т Ц К.
Антирекламу устрою, не більше боїтеся.
Так. Не, ну, тому я, я кажу, що ми одна команда, ми одна родина. Я дуже дякую вам, дорогенькі мої, що ви сьогодні тут. Я теж так зазираю, що ви там принесли коте.
Таке м'якеньке, тепленьке і таке прям.
То, то,
Це подушка?
то треба роздивлятися.
Так.
Подушка, подушка.
Да, я дуже дякую. Ви знаєте, це дуже гарно, коли, коли лягаєш спати і думаєш, хто тобі цю подушку дав? Опа! Все. І серцем полину в рідний край на Україну, та, де живуть чудесні люди. Дуже дякую, щиро дякую, дякую вам, дякую. Наталочко, ходи сюди, доню моя, ходи. Ходи, моя дівчинка, Боже мій, Володя, друже. Дякую, братчик, дякую, дорогенькі мої. Кого я ще не обіймав? Йоанновна, Боже мій, дорогенька моя дівчинка. Дякую щиро вам. Мені дуже є приємно, знаєте, коли такі дорогі, дорогі моєму серцю люди ой, приходять вітати такий чудесний день. Е, я зараз вже точно не можу сказати, з якого часу ми співпрацюємо із індустріальним. Від, від якого? Такі з чотирнадцятого, так? Боже мій, вже десять років ми разом. Да, це вже час підводити навіть якісь підсумки. Я щиро дякую вам, дорогенькі мої. <clears throat> Вже пару комісарів змінилося. <laughs> Та, так що е, дай вам Боже здоров'я. Нехай Бог вас благословить. Дуже дякую. Чекайте, я не можу ніяк переключитися на це, що я мав казати. Я хочу сьогодні, е, ну, перед тим, як привітати мого колегу отця Любомира Левицького, бо ми родилися з ним одинадцятого числа. Ну, там пару років різниці, я скорше, він трошки пізніше. Але ми одинадцятого числа постійно святкуємо день народження. Він мене вітає, я його вітаю. Він зараз у Канаді, і він, це чудесний священник, він давно вже, я навіть вже трудно мені сказати, скільки років він вже в Канаді. Десь двадцять, напевно, десь майже так. От. І тому я хочу привітати очі тебе і всіх. І сьогодні хочу найпершим ділом у день свого народження подякувати дорогим і дуже дорогим моєму серцю людям. Це, це моя мама. Знаєш, вона, вона сьогодні мені зранку подзвонила, і вона, то, ну, мама то є мама, вона така в мене особлива, дівчинка начитана, вона, і вона говорила сьогодні прямо буквально, ну, як Франко, знаєте, як Шевченко, віршами, знаєш, і я навіть зараз вже не можу то повторити. Е, Дорога матусю, я дякую вам за, за теплоту вашого серця, якою ви наповнили мене, і любов'ю до життя, якою ви мене окутали, і, і це якраз і зробило мене таким, яким є я. Я сьогодні в день свого народження щиро хочу подякувати всій моїй родині. Я хочу найперше подякувати близьким, найдорожчим моєму серцю людям, це моїм дітям, так? Синові, який служить в армії, і сьогодні він, він приїхав, його в отпуск, його відпустили. Е, напевно, і враховуючи те, що в мене буде день народження. Бо він так і планував, щоб на день народження бути разом тут зі мною. Я дуже ним пишаюся. Він дуже <laughs> відважний. Спочатку, знаєте, я ніколи не думав, що, що Саша може так змінитися. І сьогодні я дивлюся на нього. А це справжній воїн, який <laughs> вже не боїться. Я вже сам більше його переживаю. Він каже, та то нормально, що ти переживаєш, все добре. І тому, сину, я пишаюся тобою. І я сьогодні хочу сказати слова для, за моїх чудесних, найкращих дівчат у світі, за Олесю і Оксанку. І це, це мої квіти мого життя. Заради них хочеться жити. І я дякую Богові, що мене поблагословив такими чудесними діточками. І ясне діло, що мій брат любий, дорогий, і вся його родина, і всі мої, всі мої близькі рідні, всі мої друзі, знаєте, це є чудесно. Друзів, як кажуть, багато не буває, так? Їх є пару, але таких надіжних, надійних, таких, які ніколи не підведуть. Я думаю собі, що за, за свій час свого життя я здобув багато друзів. Багато. Може, в когось мало друзів, у мене багато. Друзів, яких, які мене роблять щасливим, так? Друзі, з якими, заради яких хочеться жити. Люди, які для тебе мають таке значення, що заради них хочеться жити, за них не страшно померти. Світланка, яка постійно зі мною, вона, хоч я вже достатньо дорослий, так, але вона дуже багато мене сформувала у багатьох речах, які мене зробили краще.
Олег, мій друг, Олег Чабаненко, який дуже багато я в нього навчився у сфері психології, ну і медицини в тому числі. Я дякую тим великим людям, які навколо мене, Роман Дичковський, професор. Я дякую всім тим, які мене надихають і дають мені сили стояти на ногах, летіти на крилах віри, надії, любові і нести добре в світ. Це дуже і дуже-дуже важливо. І сьогодні, після служби Божої, ми будемо молитися парастас за, за мою родину, за тата, за мою любень, любу, дорогеньку бабку Процху, за всю нашу родину. І знаєте, <clears throat> і в цьому році додавалася ще одна особа, дуже дорога мені, моя двоюрідна сестра. Вона померла трохи більше як тиждень тому. І сьогодні за неї буду згадувати. За мого хресного батька, за мою хресну маму. День народження – це свято, яке, напевно, найбільше переплетене і змішане з радістю і з сумом, із здобутками і з втратами. Це то свято, яке визначає якийсь певний етап в твоєму житті. Що є, що подивитися назад і згадати, є чітко подивитися вперед, куди прямувати. Я дякую щиро Господу Богу за тих священників, яких Він мені послав в моєму житті, які мене формували, починаючи від отця Володимира Михайлюка, від отця Ярослава Антоніва, пароха нашого, який практично зробив мені, дав мені ті перші кроки, перші кроки в священстві. І постійно згадую за отця Навроцького, то, то вже він в шістдесят восьмому році помер, але він мене хрестив. І таких великих, таких великих постатей, знаєте, церкви. І постійно згадую за владику святителя Софрона Дмитерка, який був, був моїм першим, першим єпископом, коли я ще був у Івано-Франківській єпархії.
Потім владиці Павлу Василику, постійно в молитвах Господа Бога прошу про його прославу, про його, щоб Господь Бог його прославив, отого великого, знаєте, ісповідника віри, так? Великого такого стовпа нашої церкви, перший єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії, сьогодні вже Коломийської, так? Владику Микола Сімкайла. І знаєте, кожна постать, кожен єпископ, він по-особливому значущий для церкви і для мене. І для мене. І, і знаєте, тому я кажу, що день народження – це такий день, який ти народився, ти прийшов в світ. І з твоїм народженням світ змінився. Бо добавився у світ один чоловік, одна людина, одна особистість. І світ став іншим через те, що ми в нього приходимо. І сьогодні, знаєте, в день, <clears throat> день свого народження, дякую всім, кого згадав, кого не згадав, вибачайте. Дуже пишаюся своєю родиною, знаєте. Брати, наприклад, моя сестра Наталка, двоюрідна сестра, вона також вона є військовий медик, вона була тут, якраз і в Дніпрі була в мене, приїжджала в гості, і брат її так само, він на війні, він анестезіолог, і через них проходять сотні наших поранених бійців, наших хлопців. І я пишаюся цією родиною, знаєте, <clears throat> і дякую Господу Богу, що, що ви в мене є. Дякую щиро всім. Якось воно так вийшло, розумієш, сумно, що ні? Ну, якийсь такий, якийсь такий е, <laughs> мінорний акцент. <clears throat> Я вам ще тут чоловік веселий в життю, так? Що? А, роки, Свята мені нагадує постійно, що вона каже, все, п'ятдесят вісім років, то вже два кроки до, до дембеля, розумієш, ну прошу дуже. Я, я моложе всіх молодих, ви що? Там, я ще, в мене ще купа планів впереді. Так, нам ще церкву будувати, нову велику. Так що дякую щиро всім вам за привітання. Боже, скільки привітань, дуже дякую. Дякую, мої любі, дорогенькі мої. Ті, що прийшли мене сьогодні привітати, я вам дуже дякую. Дуже, дуже дякую щиро всім. Здоров'я вам, Божого благословення.
На многії і благі літа. Всім.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение,
Многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
сотвори, Господи, многая літа.
Ну, а як же, ходіть сюди. Ходіть, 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 Наталю, ходіть.
Дуже рада, що сьогодні попала до вас на ваше день народження. Ні, да, я не тут. Я вам бажаю спочатку перемоги і миру, потім від неба милості, від сонця тепла, від ваших друзів щирості, від землі добра. А ще я вам бажаю, ви дуже багато даруєте своєї любові, віддаєте її людям. Нехай вона у вас буде просто нескінченна.
<laughs> Дякую.
Так що, а здоров'я то само собою вам багато-багато.
Дякую, Наталочка. Дякую, дорогенька моя. Дуже, дуже дякую.
Так, дякую.
Піт.
Отче,
Дякую.
я бажаю вам, щоб ви були завжди здорові, завжди такі добрі, як ви є, щоб Бог силав на вас всі ласки, які ви потребуєте, Божого благословення і всього вам самого-самого найкращого, і щоб ми вже просвяткували перемогу саме найперше.
Дякую, сонце, дякую.
Дякую вам, отче.
Дякую, дорогенький. Боже мій. Дякую, Віта. Це, це чудесно. Це, бачите, які в мене чудесні парафіяни. Це пр.
Ой, у мене ще від Надії Михайлівни подарок, я забула. То потім.
Добре.
А?
Дуже-дуже щиро усім дякую, нехай Бог всіх вас благословить. Бачите, які я маю чудесні квіти. Я дуже люблю квіти. Я дуже переживав, що мені не будуть дарувати квіти, бо я вродився в зимі, і, знаєте, в зимі хто квіти дарує? Лиш багачі раніше дарували якісь фест, дуже багаті. А я тепер думаю, я, певно, самий багатший священник на світі, бо тому що мені так багато дарують квіти. І в нас у храмі, знаєте, є люди, які люблять красу дому, і вони, дивіться, які чудесні квіти у нас постійно у храмі. Ви зверніть увагу, круглий рік, незважаючи зима чи літо, у нас постійно квіти у церкві живі. Ох, це моя мрія. Дякую щиро Господу Богу, дякую вам всім, хто дбаєте про красу Божого дому.